У рамках міського проекту, який був започаткований Миколаївським науково-методичним центром «Поет духовної свободи», учитель української мови та літератури Мусініна Катерина Миколаївна для вчителів міста Миколаєва провела показовий урок на гостину до Великого Кобзаря у п'ятому класі на тему «Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Картини природи. Інша реальність, створена уявою митця». На уроці учитель застосувала продуктивні методи і прийоми активізації пізнавальної діяльності: асоціативний кущ, щоденник подвійних нотатків, вільне письмо, словесне моделювання. Творчою знахідкою вчителя на уроці стала організація роботи двох груп – творчої та основної, завдання для яких диференціювалися за рівнем складності протягом всього уроку, що свідчить про реалізацію індивідуального та диференційованого підходу в навчанні. тринадцятого лютого команда учнів нашої школи взяла участь у міському конкурсі читців поезії Тараса Шевченка «Слухайте голос безсмертний Тараса». Призові місця вибороли Літвінова Анастасія – друге місце, Грабчук Марія – третє місце, Масилюк Таїсія – третє місце, Демків Олег – третє місце. Традиційною вже стала співпраця школи з громадськими організаціями та культурними закладами міста. двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року відбувся перегляд вистави «Гайдамаки» за одноіменною поемою Тараса Шевченка у виїзній постановці Російського академічного художнього театру імені Чкалова. Глядачі театрального дійства були вражені майстерною грою акторів, глибиною та щирістю кохання Яреми та Оксани, достовірністю зображення кривавих подій повстання Коліївщини, оригінальністю декорацій та спецефектів. Важливість цієї театральної події полягає у тому, що вистава покликана виховувати в учнів почуття відданості, любові до рідної країни, усвідомлення того, що вони – її майбутні захисники та патріоти. четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року команда учнів нашої школи взяли участь у брейн-ринзі шкіл Заводського району «Наш Шевченко». За підсумками інтелектуальних змагань серед дванадцяти команд учні нашої школи вибороли почесне перше місце.
З метою активного залучення учнів до кращих здобутків національної культури у її мовному та літературному просторі, формування сталої зацікавленості українською мовою та літературою, активізації позакласної роботи, формування навичок аналізу мовного та літературного матеріалу, сто чотири учня з першого по одинадцятий класи стали учасниками всеукраїнської українознавчої гри «Соняшник». п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року керівник гуртка Ващенко Віолетта Михайлівна силами учнів сьомих-одинадцятих класів провела шкільний брейн-ринг «Шевченко. Душа України». У змаганнях ерудитів взяли участь вісім команд: сьомий А клас «Юні патріоти», сьомий Б «Кобзареві діти», восьмий А клас «Тарасові діти», восьмий Б «Кобзарі», дев'ятий А клас «Гайдамаки», дев'ятий Б «Патріоти», десятий А «Катерина», одинадцятий А клас «Шевченкознавці». Учасникам брейн-рингу доводилося шукати відповіді на цікаві запитання з біографії митця, його творчості. Слід відзначити нестандартний підхід, оригінальність презентації запитань, що вимагало від учнів логіки, дедукції, фантазії на шляху до визначення правильної відповіді. Інтелектуальні змагання пройшли в атмосфері здорової конкуренції та волі до перемоги. шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року було проведено флешмоб «Читаємо Великого Кобзаря». У літературних читаннях взяло участь двадцять п'ять учнів з п'ятого по одинадцятий класи. Прикметним став той факт, що учні читали не лише програмові твори, а й улюблені вірші, уривки з поем «Княжна», «Наймичка», «Кавказ», «Гайдамаки», «Не кидай матері казали», «У нашім раї на землі», «І досі сниться під горою», ну що б здавалося слова «Лічу в неволі дні й ночі, якби ви знали паничі». Проведені заходи мали на меті залучити учнів до спадщини Великого Кобзаря, стимулювали бажання школярів дізнатись про особистість і творчість поета, звертали увагу на інтелектуальність його літературних перлин, а також сприяли засвоєнню духовних цінностей українського народу.